Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо різдвяну зірку. А перед цим, якщо ви ще не підписані на канал, не забувайте підписатись та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також коментуйте та ставте лайки. Візьмемо спочатку простий олівець, кладіть аркуш паперу, як вам зручно, вертикально або горизонтально, і почнемо малювати посередині вертикальну лінію. Знаходимо на лінії серединку і малюємо тепер таку ж лінію, але горизонтально. Буде такий хрестик. Тепер намалюємо похилу лінію, вона буде проходити через серединку. За таким принципом ми зазвичай малюємо сніжинки. І таку ж лінію малюємо тепер з іншого боку. Від серединки відступаємо вгору, ставимо там крапочку. І тепер на кожній лінії треба зробити таку ж саму відстань. Скрізь відмічаємо крапочками цю відстань. Християнська різдвяна зірка має 8 променів. Вона ще називається алатир та є головним символом різдвяно-колядницьких обрядів в Україні. Тепер від відмічених крапочок малюємо перший промінь. Ось так посередині лінії зустрічаються. І таким же чином малюємо ці промені далі. Утворили гострий куточок. Восьмикутна зірка – це дуже давня символіка сонця. Саме таке походження має колядницька зірка. Цей символ також зустрічається в кожному напрямку з давніх давен, в українських писанках, на українських вишиванках, різьбленні тощо. Намагаємось малювати ці промені однаковими, оскільки ми малюємо олівцем, завжди можна щось виправити. Така зірка у нас вийшла, і тепер за цією зіркою ми намалюємо ще 8 променів, вони будуть довшими, можна ці лінії подовжити.
Відступаємо від куточка трошки вниз, відмічаємо, так само робимо з іншого боку. І тепер за таким же принципом малюємо промінь. І далі так само все повторюємо. Закінчили восьмий промінь, тепер ластиком витримо зайві лінії. Наразі нам не потрібні лінії, які знаходяться на цих довгих променях посередині. Усі інші лінії ми залишаємо, і тепер можна ще на кожному кінчику променя намалювати невеличкі кола. Я малюю їх тільки на менших променях. Зазвичай колядницьку зірку прикрашали промасленим кольоровим папером, стрічками, дзвониками та китицями. Наведемо тепер всі лінії фломастером. Я обрала для цього синій, а сама зірка в мене буде жовто-блакитна. Ластиком витираю олівець. Тепер блакитним розмальовую грані зірки. Ця блакитна, наступна в мене буде жовта, а ця знов блакитна. Знов цей сегмент пропускаю і далі розмальовую так само блакитним. Тут буде жовтий, а тут знов блакитний. І більші промені я так само через один розмальовую блакитним. Цей промінь ми пропускаємо, він буде згодом жовтим, а далі розмальовуємо блакитним.
Розмалюємо тепер коло. Там, де блакитний сегмент, коло буде жовтим, а там, де зараз білий, розмальовуємо блакитним. І тепер все, що залишилось, розмальовуємо жовтим. І тепер різдвяна зірка готова. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.